Ми направили всі розслідування. Ми вказали, навіть на Еспресо ТВ, на одній з передач ми включили, тобто не ми, а технічні працівники чи режисери включили одного, який був вказаний в плані «Бумеранг». Це оказався начальник департаменту, бувший начальник департаменту контррозвідки, значить, пан Бік, значить, тоді всі слухачі, хто слухав, чули, що це дійсно так, і там був відключений п'ятий канал, була спроба відключити Еспресо ТВ, та не тільки відключити, а взагалі розгромити, закидати коктейлями Молотова і тому подібне. Тобто фактично була одним із планом знищення всіх опозиційних каналів. Це і двадцять четвертого, і ті ві ай, п'ятого каналу, всі в той час, який не контролював режим Януковича. Тому всі матеріали ми направили, значить, нам дали відповідь з Генеральної прокуратури, що відкрито кримінальне провадження, але поки наш результат буде виден тоді, коли буде, люди понесуть покарання і пройдуть через суд.